Ще з юності тернополянин Віктор Мацикур захоплювався східними єдиноборствами.
І я постійно вправлявся з холодною зброєю, я намагався фехтувати там мечами, шаблями. Тобто періодично я навіть це роблю досі. І от мене завжди цікавило, як от самураї, припустимо, як вони кували ці катани, як вони ними так майстерно володіли.
З того часу Віктор професійно підточує ножі, проводить майстер-класи, а з 2014 року чоловік займається цією справою на волонтерських засадах.
Безпосередньо знімаю. Я використовую, бо я розумію, що за цим стоїть певна. Це така моя форма волонтерства. Я дуже ображаюсь, коли мені за це пропонують гроші. Я в жодному випадку ні на які компроміси не йду. Це от, власне, я витрачаю час, я хочу, щоб людям було приємно. Я це кожен день роблю, і я знаходжу час. Єдина перешкода – це просто кількість, брак вільного часу і відсутність електричного живлення вдома, коли немає світла. 1000 гривень.
З початку повномасштабного вторгнення Віктор відправив бійцям ЗСУ понад 1000 ножів, яких загострив самотужки.
Буває більше, там може бути, у мене зараз тут немає інвентаря, я вам розкажу.
Волонтер використовує свій вільний час та уміння для того, щоб у наших захисників були надійні інструменти-помічники у побуті.
Я думаю, що це половина насправді тих, тобто я не рахую точно, але це, ну, це кілька рухи потрібно контролювати через оптику.
Хлопці прямо з передової надсилають відеозвіт.
Ніж це не зброя, і це треба розуміти, бо в часи Першої світової війни, коли були окопні позиційні бої, то це могло бути використовуватись при якихось там певних атаках, при штурмах. Зараз цього немає, і ніж виконує функцію помічника в господарстві. Це в першу чергу це продукти харчування, це шнурки, це одяг, це ремонт чогось, це гілляки, маскування. От
Віктор також створює для військових свої іменні ножі.
часто хлопці просять зробити додаткове гравірування, там, назву частини або псевдо, там, позивний якогось військового чи командира, якому хочуть подарувати, наприклад, ніж.
Віктор категорично відмовляється від будь-якої допомоги, особливо фінансової. Чоловік переконаний, така його місія в цій війні.